Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу оцінив момент війни і стан армії, висловився про мобілізацію та допомогу США. Сьогодні розпочалися незаплановані перевірки Т Ц К та С П. Правоохоронці фіксують багато порушень. У Зе Ес У розповіли, чи зможуть підготувати п'ятсот тисяч мобілізованих. Кулеба та Єрмак проводять в Ужгороді зустріч з главою Ем Зе Ес Угорщини Петером Сійярто. Троє інспекторів зі США приїхали до Києва посприяти нагляду за допомогою. ЄС розробляє план підриву економіки Угорщини в разі відмови Будапешта узгодити допомогу Україні. Через загибель військових США на базі в Йорданії Байден постав перед одним з найбільш значущих за час президентства рішенням. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події семисот п'ятого дня Великої війни. Ну а спершу традиційно про фронт. Росіяни наступають на Куп'янськ, проте успіхів на цьому напрямку поки не мають. Речник командування сухопутних військ Володимир Фітьо стверджує, що лінія фронту на сьогодні активна і загалом окупанти наступають на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. При цьому ворог активно використовує техніку, дрони камікадзе, велику кількість артилерійських та мінометних обстрілів. Раніше противник заявляв, що захопив селище Табаївка Харківської області. Фітьо каже, що це не так, а неподалік цього населеного пункту відбуваються бої. До слова, минулої доби сили оборони ліквідували понад тисячу окупантів, десять танків та шістнадцять артилерійських систем ворога. У Збройних силах України кажуть, Україна може підготувати будь-яку кількість особового складу, яка буде визначена новим законом про мобілізацію. Зокрема, це гарантує командувач підготовки командування сухопутних військ генерал-майор Віктор Ніколюк в інтерв'ю Радіо Свобода. Ось його пряма мова: п'ятсот тисяч, сто тисяч, двісті тисяч. Як буде визначено законом про мобілізацію, ми готові. На сьогоднішній день, наприклад, ми постійно проводимо відповідні заходи. Відбуваються службові наради, де уточнюються фактичні спроможності всіх навчальних центрів, реальний стан інструкторського складу, тому що значна частина задіяна в районах виконання бойових завдань. Кінець цитати. Ніколюк уточнив, що станом на зараз за кордоном було підготовлено двадцять відсотків військових, решта в Україні. Тим часом міністр оборони Умєров розповів про незаплановані перевірки Т Ц К та С П в регіонах. Правоохоронці вже фіксують багато порушень. Також проводяться незаплановані перевірки складів з продуктами в військових частинах. Цитую, виявили недопоставку продовольства на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Фіксуємо порушення по кожному випадку, окремо розбираємось. За результатами попередньої поїздки минулого тижня Міністерство оборони змінило постачальника деяким військовим частинам. Кінець цитати. Про мобілізацію, стандарти НАТО на практиці і не тільки розповів в інтерв'ю «Українській правді» комбриг добровольчого підрозділу «Хартія» Ігор Оболєнський. Почитайте після уп стрічка. Посилання залишу під цим відео.
А ми продовжуємо збір для захисників у цьому кутку. Це ку ар-код і монобанка для штурмовиків окремого штурмового батальйону номер сорок вісім імені Номана Челебіджихана, які перебувають на південному напрямку. Збираємо на міномети. Долучайтеся до збору. Вночі Росія запустила по Україні вісім ударних безпілотників. Усі дрони П П О знищила у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Хмельницької та Рівненської областей. Внаслідок падіння уламків пошкоджено адміністративну будівлю, заклад освіти та будівлі в приватному секторі. Пожеж не сталося і люди не постраждали. Також окупанти вдарили ракетою «Іскандер-М» з району Воронезької області Росії та трьома С триста по Донеччині з тимчасово окупованої території області. Сьогодні ж росіяни знову обстріляли Нікополь з артилерії. Поранено двоє молодих хлопців дев'ятнадцяти та двадцяти одного року. В Дніпропетровській ОВА кажуть, один з них лікується вдома, другий у лікарні у важкому стані. У нього осколкові поранення голови та грудної клітини. Медики надають всю необхідну допомогу. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», підтримайте журналістів і будьте на прямому зв'язку із нашою редакцією. Це допоможе нам створювати нові матеріали і втілювати нові формати в YouTube. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому телеканалу ей ар ді. Ось деякі з його висловлювань. По-перше, журналістка запитала, чи щось дає президенту України надію на те, що війна закінчиться цього року. Зеленський відповів, що треба вірити. При цьому він вважає, що ми знаходимося в дуже складному моменті. По-друге, Зеленський очікує справедливого закону про мобілізацію від військової верхівки, закликаючи до справедливості для військовозобов'язаних і цифровізації процесу залучення до війська. Також він хотів би, щоб гроші, які різні країни надають як соцдопомогу українським біженцям, надавалися Україні, і щоб вже сама Україна їх розподіляла між цими людьми. На думку президента, таким чином ці гроші підтримували б українську економіку. Президент сподівається, що Сполучені Штати Америки не перестануть допомагати Україні. В іншому випадку Європі одній не впоратися. НАТО ослабне, і це загрожуватиме перерозподілом світу. Ще він сказав, що Україна має вісімсот вісімдесят тисяч людей в армії. Це більше за цифру у шістсот сімнадцять тисяч росіян, яку озвучив Путін як контингент Росії на війні проти України. Ну і на сам кінець заявив, що хотів би почути план кандидата у президента США Дональда Трампа щодо закінчення війни в Україні за двадцять чотири години. Якби цей план був дієздатний, то він був би щасливим, бо знає ціну, яку щодоби платять українці. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрілись з главою ем зе ес Угорщини Петером Сійярто. Зустріч пройшла в Ужгороді. Сторони розпочали переговори з метою нормалізувати українсько-угорські відносини.
Також переговорники мають підготувати зустріч президента України Зеленського і прем'єра Угорщини Орбана. А ще Сійярто зустрівся із главою Закарпатської обласної військової адміністрації Віктором Микитою. Це сталося у прикордонному місті Захонь на угорсько-українському кордоні. Угорський дипломат заявив, що Микита приніс на Закарпаття абсолютно новий підхід – культуру примирення, щоб українці та угорці могли жити пліч-опліч у мирі та злагоді. Троє генеральних інспекторів зі США приїхали до Києва посприяти нагляду за допомогою. Це представники Американського міністерства оборони, Державного департаменту та Агентства США з міжнародного розвитку. У них запланована серія зустрічей з розпорядниками наданої США допомоги. Нагадаю, раніше йшлося про перевірку Пентагону, яка, ймовірно, виявила певні проблеми з обліком двох відсотків зброї, переданої Україні за період з чотирнадцятого року. Та у листопаді посол США в Україні заявила, що представники посольства, які стежать за використанням військової, гуманітарної та іншої допомоги Києву, не зафіксували випадків, коли вона спрямовувалась не за призначенням. Державне бюро розслідувань повідомило нові підозри двом екс-командирам спецпідрозділу «Беркут», які намагалися знищити зброю, з якої спецпризначенці вбивали учасників Революції Гідності у лютому чотирнадцятого року. Вони організували перевезення зброї з території місця дислокації «Беркут», розрізали зброю на частини та видалили механічним способом маркування серійних номерів. Після цього беркутівці скидали залишки зброї в притоці Дніпра, річці Віта, та закопували на березі. Таким чином було знищено двадцять чотири автомати, одна снайперська гвинтівка «Драгунова», три рушниці «Форт п'ятсот» та рушниця «Форт дванадцять». З цієї зброї спецпризначенці двадцятого лютого на вулиці Інститутській у Києві вбили сорок вісім та поранили дев'яносто учасників акції протесту. Еф ес бе завербувала євродепутатку з Латвії Тетяну Жданок, яка представляє партію «Руський Союз Латвії». Про це йдеться в розслідуванні російського видання The Insider. Журналісти дійшли висновку. Жданок працювала з кураторами з п'ятої служби еф ес бе щонайменше з дві тисячі четвертого року і просила в них гроші на проведення заходів. Вона регулярно листувалась та зустрічалась зі своїм куратором, співробітником управління еф ес бе Санкт-Петербурга Дмитрієм Гладієм. Наприклад, вона звітувала про конференції в Нарві та Таліні, які спонсорували фракція «Зелених» Європарламенту та Європейський вільний альянс. Крім того, Жданок організувала громадські слухання в Європарламенті, присвячені ставленню естонської влади до протестів у Таліні після перенесення пам'ятника радянському солдату. Ще вона запустила в Латвії радіопередачу під назвою «Час руської школи». За допомогою виставки в Європейському парламенті планувала представити етнічних росіян істинно корінним населенням Латвії. У квітні дві тисячі десятого Жданок надіслала Гладею проєкт плану з просування святкування в Латвії російського дня перемоги.
Ця пропозиція містила прохання про виділення тисяч доларів. Гроші планувала витратити на купівлю георгіївських стрічок та зйомки документального фільму про поїздки латвійських ветеранів до Австрії та Бельгії для участі у святкуванні шістдесят п'ятої річниці визволення Відня від Третього рейху. Гладей продовжував працювати зі Жданок до дві тисячі тринадцятого. Згодом він віртуально познайомив її з людиною на ім'я Сергій Красін, якій вона почала напряму надсилати агентурні звіти. Також із латвійською депутаткою працювали інші куратори. Сама Тетяна Жданок всі звинувачення відкидає, а злам пошти без санкції назвала кримінальним злочином. А ще обіцяє продовжити в Європарламенті, як вона висловилась, боротись з неофашизмом. Євросоюз розробляє плани з підриву економіки Угорщини в разі відмови Будапешта узгодити виділення нового пакета допомоги Україні. За даними Financial Times, Брюссель збирається обвалити курс угорського форинта і знизити інвестиційну привабливість Угорщини, щоб нашкодити, цитую, робочим місцям і зростанню економіки країни. Угорський міністр у справах ЄС Янош Бока заявив, що не чув про ці погрози. Він додав, що Будапешт не піддається тиску. Цитую, Угорщина не проводить зв'язок між підтримкою України та доступом до коштів ЄС і виступає проти того, щоб інші країни проводили такий зв'язок. Угорщина продовжить конструктивно брати участь у переговорах. Кінець цитати. Представник Ради ЄС своєю чергою заявив, що не коментуватиме витоку в пресі. При цьому опитані виданням джерела в дипломатичних колах ЄС наголосили, що багато країн підтримують цей план. Один із дипломатів у коментарі для видання назвав такі обговорення шантажем. Кремлівські чиновники та рупори встановлюють інформаційні умови для дестабілізації Молдови. На думку військових аналітиків, це робиться, щоб запобігти інтеграції Молдови в ЄС і Захід. У Міністерстві закордонних справ Росії заявили, що Молдова почала знищувати свої зв'язки з державами-учасницями С Н Д і очолюваною Росією організацією С Н Д в цілому. А також, що ходять чутки про те, що Молдова планує покинути С Н Д до кінця цього року. А ще заявлено, що врегулювання придністровського питання в Молдові перебуває в глибокій кризі і що економічний тиск Молдови на Придністров'я з початку цього року ще більше відтягнув будь-яке вирішення. Отже, Росія готова налагодити погіршення відносин між Молдовою та Придністров'ям як посередник і гарант у врегулюванні. Отже, на думку аналітиків, Росія може спробувати виправдати свою агресію або зусилля з дестабілізації в Молдові, стверджуючи, що жителі Придністров'я знаходяться в небезпеці через нібито відмову Молдови від процесу врегулювання в Придністров'ї. Один із лідерів ультраправого альянсу за Союз румунів Клаудіу Тарзіу заявив про територіальні претензії на українські землі Північної Буковини, Закарпаття, Бессарабії, а також всю Молдову. Цитую: «Ми не будемо справді суверенними, поки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Бессарабія має повернутися додому. Північна Буковина не може бути забута. Південна Бессарабія, Герца, Закарпаття. Все, що належало і належить румунській нації, має повернутися в кордони держави.
Це ідеал, про який ми не повинні забувати. Молдова Штефана має бути вдома в Румунії. Кінець цитати. Антиукраїнська партія ей ю ар наразі користується високою підтримкою румунів. Вона перебуває на другому місці у національному рейтингу з понад двадцятьма відсотками. Цього року на Румунію чекають і парламентські, і президентські вибори. Оскільки ей ю ар узгоджує свої погляди з угорським лідером Віктором Орбаном, найближчим союзником Путіна в ЄС і НАТО, вона також відмовилася від деяких своїх антиугорських тез. Натомість її політики вихваляють угорського прем'єра як взірець для наслідування в питаннях боротьби з ел ге бе те ка плюс і протистояння диктату Брюсселя. Вчора стало відомо, що троє американських військовослужбовців загинули і десятки отримали поранення під час атаки безпілотного літального апарату на американські сили, дислоковані на північному сході Йорданії поблизу сирійського кордону. Адміністрація Байдена наразі стикається з тиском щодо жорсткої відповіді на удар, яка передбачає пряме протистояння з Іраном, оскільки відповідальність за атаку США поклали на підтримувані Тегераном угрупування. Ця атака вимагатиме жорсткішої відповіді, ніж та, на яку пішли США після нападу Хамас на Ізраїль сьомого жовтня. Однією з можливостей є таємна операція, в ході якої США завдадуть удару по Ірану. При цьому американська сторона не братиме на себе відповідальність за нього, але тим самим надішле чіткий сигнал Тегерану. Крім того, не виключено, що цілями США стануть іранські посадовці, як це було з убивством іранського генерала Касема Сулеймані в Багдаді в двадцятому році. Наказ про яке віддав тодішній президент Дональд Трамп. Агентство Bloomberg зазначає, що атака по американських силах в Йорданії ставить Байдена перед необхідністю ухвалити рішення, яке стане одним з найбільш значущих за час його президентства. Він хоче покарати винних у нападі і стримати Іран від його агресивних дій у регіоні, але це може поставити США в пряму конфронтацію з керівництвом Тегерана. Тим часом глава Пентагону Ллойд Остін, коментуючи удар по американській базі в Йорданії, підкреслив, що ця атака не залишиться без відповіді. Цитую: «Я обурений і глибоко засмучений загибеллю трьох наших американських військовослужбовців і пораненням інших військових. І ми відповімо на це в той час і в тому місці, які оберемо самі. Президент і я не потерпимо нападів на американські війська, і ми вживатимемо всіх необхідних заходів для захисту Сполучених Штатів, наших військ і наших інтересів». Кінець цитати. Він також підкреслив, що відповідальність за цю та інші атаки на сили США на Близькому Сході несуть підтримувані Іраном угрупування. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив про те, що Єреван запропонував Баку підписати пакт про ненапад. Цитую: «Ми запропонували Азербайджану зробити демілітаризацію кордону, також механізм взаємного контролю над озброєнням І підписання пакту про ненапад, якщо виявиться, що підписання мирного договору займе більше часу, ніж очікувалось. Кінець цитати. За словами прем'єра Вірменії, Єреван не має претензій ні на яку територію, окрім своєї суверенної території, тому готовий дати такі гарантії, але очікує аналогічних гарантій і від Баку. Пашинян додав, що Вірменія запропонувала Азербайджану кілька механізмів гарантій безпеки, наприклад, дзеркальне відведення військ від кордону. Найпотужніша профспілка країни Еф Ен Сі І Ей разом з профспілкою молодих фермерів закликали до облоги Парижа, незважаючи на те, що французький прем'єр-міністр Габріель Атталь пообіцяв подальшу підтримку під час візиту до фермерів вчора. Атталь пообіцяв вжити заходів для вирішення того, що фермери вважають недобросовісною конкуренцією і проблем з передачею фермерської власності. Перед цим прем'єр обіцяв скасувати план підвищення податків на сільськогосподарське паливо і виписати великі штрафи компаніям, які не дотримуються правил ведення цінових переговорів. Він також підтвердив, що Франція виступає проти великої торговельної угоди між Європейським Союзом і США. Та глава Еф Ен Ес І Ей Арно Руссо заявив, що обіцянок уряду явно недостатньо, враховуючи все, що відбувається на дорогах. Французькі фермери вже більше тижня перекривають дороги на знак протесту проти підвищення собівартості продукції та суворих європейських норм. Протести супроводжуються блокуванням доріг, демонстративним розкиданням гною і соломи серед міст і по будівлях, підпалюванням шин та солом'яних снопів. Серед скарг фермерів все більша паперова тяганина як з боку Франції, так і з боку ЄС, а також падіння цін на їхню продукцію. За даними соцопитування, майже дев'яносто відсотків французів підтримують протести фермерів. Національний банк України працює над другим етапом валютної лібералізації. Голова ен бе у Пишний каже, що це почнеться вже незабаром. Другий етап передбачатиме певні послаблення щодо торгового фінансування. У ен бе у вважають, базова мета валютних обмежень полягає в тому, що в Україну повинні прийти нові гроші. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що уряд заборонить продаж одноразових вейпів, а також вжиє низку заходів, щоб зменшити кількість курців серед підлітків. Уряд Британії б'є на сполох, адже зараз електронні пристрої для куріння використовують дев'ять відсотків дітей віком від одинадцяти до п'ятнадцяти років. У планах Сунака ухвалити закон, згідно з яким будь-хто, хто народився першого січня дві тисячі дев'ятого року або пізніше, не зможе купувати тютюнові вироби протягом усього життя. Урядовці планують ввести обмеження на перелік смаків вейпу, а також змінити пакування та спосіб демонстрації електронних сигарет, щоб вони менше приваблювали підлітків. У суспільстві помилково вважають, що аби кинути курити звичайні цигарки, потрібно перейти на електронні. Однак у Всесвітній організації охорони здоров'я заявили, що вейпінг небезпечний для людей будь-якого віку, а особливо для підлітків та розвитку їхнього мозку. Куріння електронних пристроїв може викликати не тільки залежність, але й отруєння нікотином.
Протягом останніх п'яти років в Україні відкрили понад шістсот справ щодо булінгу в навчальних закладах. Від початку повномасштабного вторгнення кількість проваджень зменшилася майже у половину. Найчастіше минулого року за цькування притягували до відповідальності підлітків віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Загалом п'ятдесят одне рішення. Також були справи щодо булінгу, вчиненого групою людей або повторно підлітками такого ж віку. Нести відповідальність за те, що не повідомили про випадки цькування, можуть і керівники навчальних закладів. У минулому році такий випадок був один. Переважно до порушників застосовують штрафи. За п'ять років у реєстрі є лише два судових рішення, за яким призначили виправні роботи. Обидва випадки трапилися у дев'ятнадцятому році на Житомирщині та Херсонщині. Виправні роботи тоді призначили на двадцять годин. Винуватці несуть адміністративну відповідальність, починаючи з шістнадцяти років. До цього моменту за вчинки дітей відповідають їхні батьки. Якщо керівники навчальних закладів замовчують випадки булінгу, їх можуть оштрафувати або відправити на виправні роботи і відрахувати до двадцяти відсотків від заробітку. На цьому у мене все, а з вас підписка на канал, вподобайка під цим відео і налаштованість на перемогу, бо правда перемагає.